Віталій Віталій Шахів грає проти Нітіто. вісімдесят вісім, Нідерланди, рейтинг тисяча дев'ятсот сорок три. Ой. Це був лівий хід, ну окей. Норвезький захист. Влаштовує нас це. Бо він там хотів мені якусь бяку зробити. Я вже це відчуваю. Не, зразу сюди піду. Моментально чіпляюсь за того це. Моментально. Звіжи цього, типа. Така типова пасточка є тут. Бо коня вже на це три немає. А міняти отут пішечки невдало, тому що тут втратиться сто відсотків. Якщо ти еф чотири зіграєш, то і еф чотири втратиться. Якщо ти... Є, звісно, хід слон еф п'ять, який я не хочу робити, але зроблю. Зачеплюсь, нехай думає. Байдуже, ну. Ех. Бачить це, подивіться на нього. Ви подивіться, що він вичворяє. Так, це невдалий мій хід. Суперник міг зв'язати, і тут не ясно, що як розв'язувати це все. Двіжуху. Так, він дає мені слона його з'їсти. Чого? З'їм. Опять його тільки піджене кудись. А чого я не з'їв тут? Ферзь підвисейшн. А шість не треба було навіть грати.
Просто дурість. Так, тут я тільки так. Хоча... Хоча можна і так. Цікаво виглядає, але добре. Десь же чотири він може кати чик-чик-чик-чик-чик-чик. Відкатати. Проблема, його слон буде сильний. І, в принципі, також може атакувати слабкість. З ферзем, наприклад, що йому навряд чи це сподобається. Зараз взагалі я пункт аш два буду атакувейшн. А, ну ти просто так. А, можна і кому мотив бачу. Відійшли сюди. І бе п'ять ще якось зіграли. Він відійшов. Ми тут б'ємо. Він закривається з ферзем, правильно? Ми ще тут візьмемо. Він ще закривається. А ми слона тут з'їли. Тільки це триста ходів. Окей, нехай так буде. В принципі, тут і слон тримає поле це сім, тому будемо вважати, що це якби виправдана міра. бе п'ять. Я теж це порахував, але він може просто відійти, але я просто хочу так зіграти. Я то це все порахував, але... Alles gut, як то кажуть. Побачив суперник, на жаль. Ех. І... Чік. Ну, наприклад, він якось. Він, мабуть, так просто зіграє. Треба відкрити лінію. <clears throat> Так, мене щось... Ну, не можна втрачати цього пішака. А так він ферзем візьме. У. Міняю ферзів. У мене тут пішачки підуть. Сподіваюсь. Сподіваюсь на це. Хоча і в нього піде.
Я вже вирішив. Я вже вирішив, що так, ну, йому треба, мабуть, скинути цього пішака. Я візьму. Візьму. І підуть у нас... А може і не візьму. Може не візьму і підуть у нас ці пішаки. Так. Ну, я поняв, що ти хочеш. Угу. Цього з'їм, щоб не заважав мені. Так, програв. Подивимося аналіз коротенький. Моєї некоректної жертви, тому що суперник міг просто відійти. Не зіграти, як я хотів, а зіграти, як він хотів. вісімдесят п'ять на сімдесят вісім. Так. Ту-ту-ту-ту-ту-ту. Ферзя йому треба було брати в центрі. Так, а мені ферзя п'ять шах дати. Перейти в еншпіль. Ну, я не хотів. Я хотів пограти більше. А, йому треба просто ферзем забрати, якось він дивно зіграв трохи. Тому що це слабкість стала. На Е три. І спокусила мене пожертвувати слона. Значить, правильно я зробив. Психологічно.
А, я вже відчув, що в мене тут прям така позиція суперська. Жертва має пройти, але вона не пройшла. Треба просто відійти, будь-який хід зробити, кудись відійти, напасти сюди, сюди, сюди. А жертва некоректна вийшла. Хоча тут рівна позиція, комп'ютер каже. Якась нічия десь є. Ось, ну я вирішив пограти не атаку. Я хотів зіграти вперед. І потім ще скинути пішака. Але виявляється, що просто є і захист поля вторгнення пішака нашого, і захист слабкості, і виганяють ферзя з гарного поля. Тож нічого особливого. Я намагався закрутити позицію, але якби з турами тут мало що закрутиш. Да, ну і тут він перейшов в ендшпіль, все поміняв, молодець, і виграв.